Телекомпанія «Ільдана» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Прощання з героєм у Черкасах провели в останню путь медійника Володимира Мукана, який добровільно став на захист України. Підприємства, релоковані з території, де тривають бойові дії, мають змогу повноцінно працювати на Черкащині. На Золотоніщині громада Коробівки передала у фронтовий госпіталь продуктову допомогу пораненим захисникам. В обласній філармонії зіграли благодійну музичну театралізовану виставу, присвячену Воскресінню Ісуса Христа. Журналіст, піарник, медійник Володимир Мукан – той, хто не мав бути на полі бою, але добровільно став на захист України в лютому двадцять другого. За трохи більше року служби з нуля навчився військовій справі та отримав звання молодшого лейтенанта Збройних сил України. двадцять дев'ятого квітня, виконуючи бойове завдання в Бахмуті, воїн загинув.
Ми для війни народжені колись, вже більше року топчемо дороги. Багато наших відлетіло ввись. Ми суїцидники в честь перемоги.
Цими рядками описує загиблого героя його побратим із позивним «Музей». З його слів, Володимир Мукан брав активну участь у житті бригади та щодня доводив свою сміливість.
Він, навіть отримавши офіцерське звання на полі бою, він приймав участь в штурмі разом із усіма хлопцями. Не ховався за погонами.
Офіцерське звання молодшого лейтенанта Володимир Мукан отримав кілька тижнів тому. Він очолив штурмову групу, а двадцять дев'ятого квітня після відбиття позицій ворога загинув від осколкового поранення унаслідок артобстрілу. Речник сто вісімнадцятої бригади територіальної оборони Максим Дубінський каже, Володимира не забуде ніколи.
Він був усьому перший. Він надзвичайно освічена людина, розумна людина, інтелігентна, вихована. Це була нова генерація українських Збройних сил України. За такими офіцерами, як він, буде майбутнє нашої української армії.
Під час служби захисник України залишився вірним журналістській справі.
Він прийшов особисто до мене, каже, я хочу допомагати, я хочу бути корисним, я буду писати, я буду знімати, я буду фотографувати. З того часу ми з ним працювали. Він виконував функції позаштатно, поза штатом, поза своїх обов'язків, він виконував функції прес-сержанта свого підрозділу. Він дуже багато зробив з минулого року. Він був відряджений, він знімав, їздив в зону бойових дій на Харківщину. Він на Новий рік зробив, розробив і надрукував календар свого підрозділу, який є зараз є у кожного бійця. Він зробив дошку пошани загиблих побратимів.
Ставив у приклад і пишався волею і рішучістю Володимира заступник командира сто вісімнадцятої бригади Руслан Батир. Завжди усміхнений, патріотично налаштований і з вірою в нашу перемогу. Таким згадуватимуть героя, каже військовий.
Його втрата – це наша загальна втрата, дуже тяжка і дуже велика.
Не тільки для батьків, дітей, родичів, але й для міста, громади, і для всієї України в цілому. Бо таких патріотів дуже мало, при всьому тому, що ми всі воюємо і захищаємо нашу Україну.
Службу під час війни Володимир називав честю. Попрощатися з ним прийшов і Анатолій Стеценко, очільник обласної організації профспілки працівників освіти і науки України, який свого часу теж тримав стрій у сто вісімнадцятій бригаді. З його слів, дуже важко, коли гинуть наші захисники, але ще важче прощатися з тими, кого ти знав особисто.
Це е, е, люди, які зроблені з особливого тіста. Це люди, які йдуть захищати свою батьківщину. Як би це пафосно не звучало, ну, мабуть, не кожен з громадян України е, може бути таким.
За даними Інституту масової інформації, тридцятип'ятирічний Володимир Мукан став п'ятдесят шостим медійником, що загинув унаслідок російської агресії. Вічна пам'ять герою та колезі. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Черкащина тримає економічний фронт. Область за перший квартал посідає провідні позиції за темпами зростання надходжень податку на доходи фізичних осіб і податку на прибуток підприємств приватного сектору економіки. За словами начальника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, є постійна комунікація з підприємцями, а також із тими, хто переїхав до нашого краю з територій, де тривають бойові дії.
Наразі маємо сорок одне релоковане підприємство, тридцять одне з яких вже працює сьогодні в повному обсязі. Зокрема, з окремими підприємствами працюємо на напряму розширення їхніх спроможностей саме на території Черкащини. От прикладом такого розширення потенціалу є е, швейна фабрика або швейне підприємство, яке до нас релоковане з Херсонщини.
Навчаємось, проходимо практику. Дуже подобається, дуже приємний колектив.
Дуже гарні дівчата, керівництво дуже приємне, гарний колектив. Працюється дуже добре.
Обладнання прекрасне, обладнання все нове, все нове, все працює, дуже багато нових автоматизованих машин. Обладнання супер.
На Черкащині підтримка відчувається в усьому, розповідає директор швейної компанії Ярослав Скрипник.
Період повномасштабної війни ми приїхали на Черкащину. Підтримка відчувається у всьому. Тому на Черкащині працювати дуже комфортно, гарні люди, гарна адміністрація, працювати дуже комфортно, приємно. Тому ми і розвиваємось. Ви бачите, що там два-три місяці ми відкриваємо нове підприємство. І так буде надалі.
Якщо говорити саме про релоковані бізнеси, то наш пріоритет – максимальний супровід і сприяння, щоб їхні рестарти були успішними, наголошує очільник регіону.
В першу чергу наше завдання – це зустріти, показати всі можливі Спроможності щодо локації з урахуванням вимог, яке потребує це підприємство. Це супроводження процесу домовленостей, де його розмістити, до моменту, поки не заключали договора, чи на умовній оренді, чи на дуже низькій оренді, тобто дуже сприятливі умови. І, звичайно, в подальшому це в тому числі і реалізація продукції. Тобто, коли ми говоримо про те, куди сьогодні підприємству збуватися, ми говоримо про те, що ми маємо виходити і допомагати і по зовнішнім ринкам з Україною, і посередині нашого ринку економічного, де ми тут маємо реалізовувати продукцію.
Додамо, на сьогодні Черкащина має потенціал приймати та допомагати релокації бізнесу. На території області є понад сімсот тисяч квадратних метрів вільних площ під розміщення виробництв. Громада села Коробівка на Золотоніщині зібрала близько півтонни продуктів для військових. Овочі, фрукти, овочеві, м'ясні закрутки та багато інших смаколиків допомогли завантажити у машину волонтерів організації «Сила надії». Продуктова передача відправиться у польовий госпіталь, що розташовується за п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту на одному з найгарячіших напрямків.
Картопля, буряки, морква, яблука та багато інших продуктів селяни Коробівської громади зібрали і передали черговий вантаж продовольчої благодійної допомоги для захисників. З перших днів повномасштабної війни тут налагодили тісну співпрацю з волонтерами, які доставляють усе необхідне на фронт.
Сьогодні ми передали зібрані продукти харчування фонду «Сила Надія», який очолює мій колишній учень Сергій Юрійович Гребенюк і його дружина Надя. Разом із селянами нашого села, небайдужими людьми ми постаралися зібрати ці продукти. До речі, цей у нас такий маленький волонтерський круг теж очолює в нашому селі дуже гарна людина Тамара Федорівна Крупка. Вона людина в роках, але теж в неї син загинув в АТО, і людина нас підштовхнула. Індивідуально ми допомагали, мабуть, з початку війни, хто чим міг, хто грошима, хто там теж, можливо, якоюсь допомогою, речами, а самоорганізувалися, точніше, з допомогою Тамари Федорівни, ми десь, мабуть, на початку літа. І це вже, ну, мабуть, десятки вже до допомоги.
Продукти збирали всім селом. Кожен приносив те, що міг. Хоча громада села невелика, близько тисячі жителів, та люди не вважають свою допомогу незначною, адже знають, що маленьких донатів не буває, і кожен внесок у велику справу всієї нації надзвичайно важливий.
Ми допомагаємо армії, чим можемо, збираємо закрутки. Ми також розпускаємо мішковину для в'язання сіток, кікімор. Також допомагаємо в'язати сітки маскувальні. Ну, допомагаємо і бажаємо, щоб Найближче була в нас перемога.
Доставити необхідний вантаж до місця призначення взялися волонтери громадської організації «Сила надії». Родина волонтерів відвезе продукти у військовий госпіталь поблизу фронту на одному з найгарячіших напрямків. Для поранених захисників вітамінні подарунки, вирощені селянами, стануть у пригоді і допоможуть швидше повернутися в стрій.
Вони нас підгрузили досить досконало автомобіль, прицеп повнющий, повністю картоплі, закаток, все цього нашим захисникам буде період, що їсти не, ну, достатньо буде. Хочу подякувати ще такій людині, як Носенко Олександр, який нам допоміг з прицепом. Постійно в діяльність нашу підходить, допомагає, тобто не, без ніяких там відговорок, треба, беріть, їдьте. Та й всім людям, які допомагають, збирають допомогу цю всю тим, що потрібно, нашим захисникам теж дуже великий уклін, подяка. Всім, всім, всім.
Війна об'єднала найрізноманітніші верстви населення і згуртувала всіх єдиною метою. Сьогодні ми всі очікуємо вирішальної битви, але вже зараз знаємо її результат. Це наша перемога. І кожен, хто наближає її, робить велику справу. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
У дев'ятиповерхівці на вулиці Сергія Амброса в Черкасах тривалий час не працює ліфт. Тут проживає багато людей похилого віку та з інвалідністю, які майже два місяці не мають змоги вийти на вулицю. У чому проблема та хто повинен її вирішити, спробувала дізнатись Юлія Дзюбло.
Якість говорит, это Черкасы лифт, ну, то есть там или Маклауд, кто сейчас вот этим занимается. Те, соответственно, говорят, нет, звоните в новую Якість. И вот так вот пинают, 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 и результатов просто никаких.
Тут зібрались мешканці багатоповерхівки. Люди в розпачі, адже ніхто не може надати конкретну інформацію щодо проблемного ліфта. Пані Світлана тричі на день виводить свого домашнього улюбленця на прогулянку і щоразу доводиться спускатись з четвертого поверху.
Такое впечатление, что он год не работает. Вот. Хотя, ну, в пределах месяца где-то он не работает. Невероятно тяжело. Особенно в возрасте больным людям и даже молодежи с детишками, с покупками, совсем подниматься на восьмой, седьмой этаж. Это невозможно. Ой, я на четвертом, слава богу, хотя бы на четвертом. Раньше я вообще этого не чувствовала, если какой-то вариант. А сейчас больная нога, а мне только с собачкой надо выйти три раза. Утром, в обед и вечером.
Зі слів пані Ірини, за весь час, поки тут проживає, це вперше, коли так довго не працює ліфт, тому сусідам доводиться виручати одне одного.
Ну хіба можна так ставитись до людей? Вже скільки про це говорило, скільки люди зверталися в різні відповідальні за це організації, і такий ігнор, ну це просто неподобство.
За весь час, поки тут проживаєте, були подібні проблеми?
Ну, щоб так довго ліфт не працював, я не пам'ятаю. Ну, були проблеми, там буквально там за кілька днів вирішувалося. Але щоб ліфт не працював більше двох місяців, і люди не могли навіть спуститися, є люди, які проживають Абсолютно самі. Діти, внуки далеко, їм навіть немає можливості спуститись. От, наприклад, я сусідові дуже часто приношу продукти, мешкає на восьмому поверсі, тому що він просто не може спуститися. У нього болить нога, і для нього нереально пройти всю цю відстань.
Мешканці стали заручниками ситуації. З одного боку управлінська компанія, яка виділяє кошти на ремонт, з іншого – підрядник, який не виконує зобов'язання.
У нас дев'ятиповерховий будинок, у нас на кожному поверсі інваліди, які не можуть спуститися на вулицю, хліба вийти купити. Просять сусідів, купіть хліба. Платимо, нам перерахунок ніхто не робить. А коли ми почали шукати крайніх, хто нам відремонтує цей ліфт, ми не можемо знайти, нас просто як собачок під зад футболять і все.
Пані Микола взагалі всього два рази спускався сходами на вулицю. Зі слів чоловіка, завдяки небайдужим сусідам має продукти.
Мені вже шістдесят шість років. двадцять п'ять років працював, а зараз піднятися не можу.
Тому і не виходиш, да, взагалі.
Ні- Нікуди не ходжу, не виходжу.
Потрібен дуже, щоб вийти хоча б на вулицю.
Та, ось ж бачите як.
Це жизнь. Коля як на вулицю вийде, то вже наче молодой. <laughs> Да, без ліфта все, загибається з кожним днем, я бачу.
Ми спробували дізнатись, хто ж крайній у цій ситуації, та зателефонували на наявні номери телефонів. Спочатку у Черкаси ліфт.
А ліфт зупинений. Зупинений він із десятого березня.
Так.
Необхідна заміна несущих канатів і троса.
Так. І коли це все можна зробити, і чому й досі не зробили?
Так, коли я, я цього не можу сказати, це ліфт нової якості. Напевно, там задержка, затримка за оплатою, тому що ці канати е, потрібно купляти.
Далі в управлінську компанію.
Що без технічної документації не можна експлуатувати і взагалі заходити до ліфта.
Угу. Ну, я ж кажу, що поки, поки,
Ну, на жаль, таке законодавство, це не ми видумали. Ми все, що могли, ми зробили.
поки, поки не буде документації, то ліфт не працюватиме.
Ну, так.
І знову у Черкаси ліфт.
Ми щойно телефонували в Нову якість, вони сказали, що це ваша компетенція.
Ну, це ми обслуговуємо цей ліфт. Ну, нова якість за роботу не перечисляє гроші. Вони получають гроші від жильців, а на, на Черкаси ліфт вони не перечисляють за обслуговування ліфтів.
Угу.
Поки ситуація залишається невирішеною, ми намагаємось допомогти мешканцям багатоповерхівки. Проте досі не зрозуміло, чому через розбіжності між управителем та підрядником страждають люди. До цієї теми ми повернемось у наступних випусках. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Боротися на ринзі та на війні із повномасштабним вторгненням перспективний борець Артем Кулініч почав захищати два фронти – воєнний та спортивний. Попри участь в активних бойових діях на Сході, хлопець встигає змагатися у силі та витримці на рингах. Про війну, каже, вона не для всіх, але зауважує, кожен має бути сильним та готовим взяти до рук зброю. Ексклюзивне інтерв'ю Вікторії Чорнобривець черкаським спортсменом та військовим штурмовиком далі.
Це був е, Кубок України з М М А.
Тоді я посів третє місце. Ось, е, тоді приїхали кращі з кращих хлопців, я це пам'ятаю.
Це Артем Кулініч, черкаський спортсмен. А від двадцять четвертого лютого минулого року – військовий. На Кубок України з М М А, про який розповідає, він поїхав майже без підготовки, адже проходив військові навчання. При цьому зміг достойно виступити і захистити честь області.
На учебці ну, ти не приділяєш такої уваги фізичній підготовці, а помимо цього спортсмену ну, не тільки фізична підготовка, треба ще правильне дихання і ну, не забувати навички відточувати свої. А ще була історія також, це вже я приїхав з учебки якраз на, не пам'ятаю, скільки я на тиждень приїхав. Після учебки мені командир дав можливість дозібрати спорядження, там перебрати і трошки відпочити часу. І я якраз приїхав і думаю, блін, так хочеться на змаганнях виступити. І я випадково дізнався, що був чемпіонат Черкаської області з боксу.
І тут, не маючи достатнього часу та можливостей для належної підготовки, Артему вдалося вибороти бронзу. Під час одного з поєдинків спортсмен влучним ударом вивів суперника з бою. Зараз спортивну кар'єру доводиться поєднувати з військовою справою. Хлопець бере участь у боях під Бахмутом. На фронті відчув на собі і наслідки російської пропаганди, але трапляються й ті, хто готовий взяти до рук зброю та нищити окупантів, навіть якщо тобі сімдесят років.
двадцять четверте число перевернуло моє бачення, коли нація стала нацією, а народ став народом. Ми стоїмо і ну, дідусь з велосипедом іде і щось почав з нами розмовляти. А ми зі зброєю в броні, і каже: хлопці, а де можна взяти зброю, щоб, якщо до мене русські прийдуть, їх постріляти? І каже, типу, а мені нічого не буде, якщо я знайду десь, типу, у лісі там чи десь зброю і для вбивства москалів. А також колись була ситуація, коли ми просто в місті е, стояли, чекали там забрати посилки, і бабуся якась кричить: уйдіть отсюда, ми вас не звали.
Після набутого досвіду впевнений, не варто всіх підряд забирати до війська, але кожен з нас може докласти зусиль для української перемоги, волонтерити, вивчати тактичну підготовку з медицини чи самозахисту і бути готовим взяти зброю або стати правою рукою військового медика.
Війна не для всіх людей.
Хто не потягне?
Хтось, ну, взагалі, якщо так чесно, то потягнуть усі. Тому що, помимо роботи напередку, є тилова робота у військових. В кожному батальйоні, ну, наскільки я знаю, є роти копачів, так званих, ті, хто копають окопи і так далі. Вони можуть не напередку на самому копати, а копати запасні окопні лінії і так далі. І якщо ти боїшся воювати, ти можеш, ну, я, я вважаю, взяти лопату і робити щось для нашої перемоги.
Взяти лопату в руки? Очікунам контрнаступу відповідає так.
Ми е, Люди, які виконують прикази. Коли нам скажуть, тоді буде контрнаступ.
Зізнається, бути військовим на фото в соцмережах красиво і престижно. В реальності все складніше та важче. Сам планує повернутися в спорт, стати тренером і працювати з перспективними борцями, а ще побачити світ та Україну після перемоги.
Планую якісь вже після перемоги поїхати по світу, побувати на горах, побувати на морях якихось. Ну, трошки, коротше, відпочити, кайфанути от, не фізично, а морально і психологічно.
А поки Артем збирає кошти на ремонт автівки. На війні це розхідний матеріал, але без машини там виконати бойове завдання чи дістатися до поштового відділення за гуманітаркою від волонтерів неможливо. Ви можете долучитися до збору та зробити свій внесок у перемогу над Росією. Номер карти для переказу коштів бачите на екрані. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу ILDANA.
У рамках всеукраїнського туру в обласній філармонії відбулася музично-театралізована вистава «Він живий», присвячена диву Воскресіння Христового. Поставили та зіграли її члени благодійного фонду «Мрія», які на початку повномасштабного вторгнення об'єдналися для допомоги всім, хто постраждав від російської агресії.
Вийди від мене, Господи, тому що я людина грішна.
Петре, йди за мною, і я зроблю тебе ловцем людей.
Господи, я піду за тобою куди завгодно.
Це історія перемоги життя над смертю, добра над злом. Подивитися на театралізоване дійство прийшли пані Анна та пані Галина.
Це дійсно відтворює ці події, які були тоді звершені. Я просто знаю, що тут така молодіжна група, які пригласили, які вони не професіонали, але вони дуже добре зіграли ці ролі і хочеться вживу побачити.
Дуже велика праця, мені дуже сподобалось, професійно все. І знаєте, саме головне, що від серця. І Ісус живий. Це дуже важливо, що ми можемо донести це людям, що ви доносите це людям. Ми дуже вдячні. Дуже гарна вистава.
Із декораціями та костюмами виставу створили за три тижні. Її актори-аматори, які на ходу відточували свої навички завдяки втілюваним благодійним фондом проєктам. Серед них Стас і Катерина.
З кожним разом е, легше, але все одно е, у нас як така ідея, щоб ми завжди через наші помилки і те, що не вдалося, ми через це як е, над цим працювали, працювали і завжди робили краще і не зациклювалися на тому, що вже вийшло і все. Тобто завжди треба е, ну, д- двигатись е, уперед.
В нас дуже цікаво, ми навчаємося грати, тому що в нас головне – це залишити себе. От я там, да, Катя, я там звикла до якоїсь себе, там, до такої, що не любить злитися, не любить там голосно щось говорити. Але коли ти граєш, потрібно себе залишити повністю, і ти просто стаєш іншою людиною. І коли ти забуваєш про те, який ти є, насправді, ну, набагато легше грати. І з кожним разом ми більше вживаємося в роль, тому дійсно, ну, як навички ростуть.
Великодньому туру передували участь у південно-корейському міжнародному танцювальному фестивалі, благодійні концерти до Дня Незалежності України та європейський тур «Різдвяне диво». Оскільки Великдень – свято, що об'єднує, гастролі продовжили уже з новою виставою.
Вирішили через цю історію, через історію про Ісуса Христа також передати людям цей промінь надії, промінь віри у найкраще. Да? Тобто з Україною Бог, Бог нам допомагає, звичайно, допомагає нашим Збройним силам України, допомагає нашим людям. Ми це теж можемо бачити. І тому через цю виставу ми хочемо як зайвий раз нагадати про те, що от, ну, відбувається. І дійсно, що у нас, звичайно, є віра, надія, у нас є все для того, щоб перемогти у цій війні.
Учасники благодійного фонду – молодь із різних міст, а концерти – їхній внесок у перемогу на культурному фронті. Проте це не єдиний напрям роботи. Допомагають, зокрема, сім'ям військових, В П О, людям похилого віку, дітям та молоді.
Проводили сімейні зустрічі для переселенців у різних містах України та Європи. Також у нас ми співпрацюємо з військовими капеланами, які їздять на деокуповані території, евакуювали людей, гуманітарну допомогу відвозять і досі. Ще у нас волонтерська команда дуже велика зі ста людей з різних шкіл, університетів, які активно долучаються, і ми, як також, можна сказати, робимо внесок у майбутнє країни через те, що виховуємо майбутніх лідерів.
Засновник фонду Рю Ий-Гю уродженець Південної Кореї, для якого Україна стала другою батьківщиною. З його слів, ідея створення народилась із новини про знищення найбільшого літака «Мрія».
우리 마음에 있는 그 므리야 꿈은 어, 파괴할 수 없었다는 이야기 들었습니다.
І я почув, що було сказано, хоч був розбомблений літак, але мрії українського народу неможливо знищити.
어, 그 이야기 굉장히 마음에 감동이 되었습니다.
І це дуже вра- ці слова дуже вразили мене.
어, 정말 그렇다.
Це дійсно так.
어, 그렇다면 우리가 이 꿈의 날개를 어, 달아주자.
І якщо це так, то я подумав, давайте дамо крила мрії.
Тур «Він живий» триватиме до чотирнадцятого травня. Загалом у десяти областях планують провести тридцять концертів. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.